Так, шановні роботяги, ще один етап зроблено. Сьогодні так все галопом при неділі. Але, як казали, працювати то не гріх. Зранку в церкві відслужилося, та й після обіду можна працювати. Посадили ми ось зелень, туйки. Не знаю, мені вже приємно, гарно. Ще три в нас залишилися. Плани були одні. Ну, поки що, напевно, що зачекають. Зачекають. О, а наш маленький конструктор. Так?
Так.
Привіт! <laughs> Доця грається. Подумає, куди нам ці туйочки далі прилаштувати. Ну, я думаю, час не заставить нас чекати. І вони знайдуть своє місце. Певно, що яблуночку пересадимо. Трошки буде тісновато і на майбутнє оця магнолія також змінить місце реєстрації. Ну, це в майбутньому. Знімали ривками. У нас пішов маленький дощик. Два рази нас наганяв, був дуже сильний вітер. Фотоапарат чуть не впав. То вже якось так. А так маленький от підсумок по тому, що зроблено. Далі будемо знову ж таки наводити інший порядочок, когось пересаджувати, щось змінювати, щось розбирати. А цю кубку також розберемо. Тут цей кусочок також облаштуємо земельку. Вивіз спланується тут все.
Та й якось так, друзі. Ну що ж, наразі дякую всім, хто потратив час на мене, переглянув відео, а ми не прощаємося, а продовжуємо продовжувати. Так, друзі, пройшло трошки часу нашої праці. Круг для нашого кострища дороблений. Вже дещо зроблено трошки по зеленині. Так часто не включався. Садили ось тут ще три туйки. Тут огорожа ось така дороблена. Дощик пускається. От. Ну і, в принципі, висадив, ну, мені подобається. Висадив 10 кущів лаванди королівської. Казали, що фіолетова, ну, будемо бачити. А також провели обчислення, розміряли діляночку, де буде на майбутнє альтанка. Але то вже інша історія. А наразі в нас дощик пускається. Хай буде благословений, тому що немає у нас вже досить довгий час, у нас немає дощику. От, такі справи по огорожі дороблено, трошки прибрано. Треба позабирати ще відповідно інструменти.
Далі вже включуся, коли зроблю пластиковий бортик. Є кора. Частину хостів пересажу, так поділю по ділянці. Ну і окультуриться. Ну а наразі цей об'єкт зроблено. Підварю наш диск. Зроблю декілька отворів, кришка, ножки розміститься, маю сітку, зроблю два круги і засипеться щебенем. Можливо, таке, можливо, інше. Отака робота пророблена для благоустрою такої зони відпочинку. Так, дощик пускається все сильніший. Будемо з вами поки що прощатися.